Вітаю, мене звати Артем. Я щиро дякую, що ви долучились до перегляду моєї доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон – ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними, а вся команда погодилась відмовитись від гонорарів. Натомість ми просимо вас надіслати підтримку, навіть мінімально, фонду «Повернись живим» за ось цим посиланням. Дякую і бажаю приємного перегляду. І сьогодні я хочу поділитися з вами такою цікавою темою, як спочатку подумай і те, як робити взагалі свою роботу краще. Далі я зроблю невеличкий дисклеймер. Все, що ви побачите далі, це мої власні думки, і вони базуються на моїх особистих упередженнях та досвіді. Тому все, що тут можете ви з цим погоджуватись або не погоджуватись, звичайно, воно е, може, можна далі дискутувати. Трішки про себе. Я Артем Григоренко, і я займаюся тим, що створюю профі в к'ю ей в ай ті. Також я музичний авантюрист та діджей. Займаюсь в професії вже більше десяти років. Наразі моя позиція – операційний директор в компанії Headworks. Мої контакти, якщо захочете зі мною якось зв'язатись, поширити якісь думки, поспілкуватись, подискутувати на оці цікаві різні теми, то welcome. Я завжди радий до таких цікавих обговорень. Ну, погнали. Перед тим, як ми почнемо розбирати саму, сам підхід, тут я хочу просто розповісти та обговорити саму термінологію, тобто, що таке спочатку подумай. А, насправді, це підхід, який можна визначити як спосіб мислення та набір практик, які ми використовуємо та виконуємо перед впровадженням якогось рішення або перед якоюсь дією, тобто перед тим, як ми щось робимо. Якщо ми візьмемо нашу галузь ай ті, так, і подумаємо про те, як ми працюємо, то можна визначити насправді декілька таких пунктів.
Перший – це в нашій роботі ми приймаємо рішення якісь, потім ми вирішуємо проблеми і, звичайно, ми комунікуємо. І це головні пункти і аспекти нашої роботи. Так? І чим краще рішення або краще вирішення проблем і кращий спосіб спілкування, це все приведе нас до кращої роботи. І я нижче далі поділюся тим, яка поведінка або які підходи ведуть до кращої роботи. У нас буде декілька, насправді, прикладів, і ми ці приклади розберемо на різні позиції і розберемо на різні якісь е, екшени, е, тобто на, на якісь різні речі, які людина буде робити або не буде робити. Так? І тут я буду прописувати, що я очікую від людини на певній позиції, що вона буде робити, або що я не очікую, що вона буде це робити. Тобто, але це мої власні очікування. Я розумію, що деякі речі, які тут буду далі говорити, можуть насправді викликати такий серйозний butthurt, тому завжди welcome туди, щоб поспілкуватись. Пишіть в лічку. Але я впевнений, що ми зможемо дійти до якогось е, цікавої точки, і якісь речі ви зрозумієте, що я намагаюся сказати. Давайте подивимось на позицію Project Product Manager в контексті цих дій. Так, і е, почнемо, напевно, з того, що я не очікую від такої ролі, такої позиції. Так? В першу чергу я не, не очікую, що Project Manager або Product Manager в першу чергу піде питати розробників про оцінки. Так? Це не головна його задача, але це може бути частиною його задачі, але не очікую, що він буде робити це в першу чергу. Також я не очікую, що він буде додавати беклог. Я впевнений, що кожен з вас бачив в багатьох проєктах такі великі-великі беклоги. І ось дуже цікаво, наскільки часто ви доходите до кінця цього списку, і, і коли взагалі у вас цей список закінчується. Робота з беклогом, насправді, вона вимагає багато енергії і багато часу. І зазвичай, якщо навіть ви попрацювали деякі задачі, витратили на цей час, то може таке трапити, що ви через півроку не прийшли до цієї задачі. І ж цікаво, чому? І насправді виходить, що ця задача в якийсь момент е, стає неактуальною, непотрібною, і це взагалі був ваш waste, так?
Також я не очікую, що продакт або project менеджер буде проводити щоденні зустрічі та взагалі всі церемонії Scrum. На мою думку, Scrum не дуже ефективна методологія для зрілих команд, але з цим ви дійсно можете не погоджуватись, і я впевнений, тут може виникати великий butthurt. Але я цього не очікую. Для мене це деякі речі тут можуть бути не дуже актуальні, та ви можете витрачати зайвий час на те, щоб щось планувати, щось там обговорювати, там проводити якісь рефайменти, до того це буде waste. Насправді, я ось далі розкажу, що я саме очікую, і перейду додаткові якісь речі розкажу, які були б корисні для project product manager. Наприклад, я очікую, що він буде спілкуватися зі цікавими сторонами. Тобто ми будемо виясняти, що потрібно зробити, на що це потрібно зробити, якісь бізнес-деталі, для чого ми це будемо робити, чи дійсно потрібно це робити. Тобто і ці всі питання людина може задавати. Краще, насправді, не робити чогось зайвого, чи, чи щось зробити, і потім це буде взагалі непотрібним. Тобто, краще інколи взагалі нічого не робити. Були ситуації, насправді, коли приходить людина, каже, там бізнес-людина каже, треба зробити таку-таку фічу. Потім ти починаєш розкручувати і задавати такі відповідні питання. На що воно потрібно? Чи дійсно воно потрібно? Чи дійсно проводився, наприклад, кастдев? Чи дійсно ці люди хочуть цю фічу? А який в нього там return of investment? Так? І коли починаються рахувати там десь гроші, десь час або витрати, сталося так, що, виявляється, ця фіча нікому не потрібна, або потрібна якомусь невеличкому, невеличкій кількості людей. Тому вибір за вами. Ви можете іти питати і робити waste, або ви можете проробити класну роботу і виконувати тільки те, що дійсно воно потрібно. Звичайно, перевірити можливості такої роботи. Тобто, коли вам приходить задача, ви повинні розуміти, чи можете її виконати, чи дійсно у вас є всі ресурси, чи дійсно у вас є всі люди, які можуть це виконувати, чи хватає у вас, наприклад, експертизи.
Це питання, які ви можете задати собі і далі подумати, що робити з цим, якщо, наприклад, чогось не вистачає. І е, майже усюди я буду, це буде так, таким ланцюжком, це зробити аналіз ризиків. Коли ми щось робимо, є певні ризики, як продуктові, так і проектні ризики. І про них потрібно розуміти. І я очікую, що людина на позиції project або product менеджера буде думати про ці ризики. Інакше, якщо ці ризики не буде продумувати, то в нас може бути не дуже якісний продукт, який ми виконаємо, або не дуже якісна реалізація проєкту, і далі це може призвести до якихось фатальних помилок, наприклад. Давайте я тут приведу невеличкий приклад того, яка може бути ситуація. Хтось із бізнесу прийшов до project-менеджера або продакт-менеджера і, і попросив негайно впровадити нову невеличку фічу. Ну, як він тоді сказав? Якщо ви це зробите по поведінці, яку я не очікую, наприклад, ви одразу пішли до розробника, там Вася, слухай, ти можеш швиденько, будь ласка, оцінити цю фічу, скільки там потрібно робити, таке інше. Він щось робить, він там оцінив, зробив аналіз там якийсь, сказав вам, ну, на це треба три дні, потім, можливо, ви навіть це зробили одразу, а пізніше може виявитись так, що це питання вже застаріле, воно не актуальне, воно мало пріоритетне. І згадувалось це лише там, коли ви спілкувались, наприклад, про якусь людину, і у межах цього спілкування виникли такі думки у вашого менеджера. Це waste. І ви зробили насправді багато роботи. Якщо б ви робили все інакше, то б ви б задали багато додаткових питань і, можливо, навіть не робили би це. Тобто ви би зекономили багато часу. Давайте подумаємо тепер такі самі речі про розробника. Я, наприклад, не очікую, що розробник одразу буде починати розробку. Для мене це нонсенс, тому що це як дали лопату, копає, людина починає копати. Нащо копати? Тут копати, там копати. Незрозуміло. Розробники, коли починають, вони не розуміють повністю вимоги проєкту, або якщо е, вимоги десь погано задокументовані, може призвести до якихось непорозумінь і помилок не на початку розробки, а потім. Тобто, коли він вже щось зробив, тобто він накодив, він щось зробив, реалізував, він видає вам цю фічу, а потім ви кажете: Вань, ну ти зробив не так, як я хотів. Ну, не знаю, ось, ось умови, так, ось вимоги, я написав по вимогам, це є, це є, це є. А я ж то думав, що ти знаєш. Так ось, я ж то думав. І виходить, наче розробник і, і зробив, і не зробив. Ну, тобто є питання до цього. І я не очікую, що розробник буде це робити. Це значить, його треба навчити цього не робити. І друге, те, що я не очікую, це, звичайно, відсутність спілкування та співпраці з іншими членами команди. Це такий пункт, розробники можуть неефективно спілкуватися або співпрацювати. І це також може привести до якихось непорозумінь та взагалі затримок. Особливо, я знаю, люди дуже люблять е, закопуватись в певні речі, вони люблять закопуватись в якісь деталі, хоча ці деталі можуть бути неважливими. Коли розробник ефективно комунікує з командою, з клієнтом, з менеджментом, то тоді і краще виходять насправді результати. Але що ж я очікую від розробника? Ну, в першу чергу, я очікую, що він буде проводити аналіз вимог. Тобто, як мінімум, прочитати, зрозуміти їх, запитувати додаткові питання. Тобто, всі ці речі, вони додають можливості зменшити вірогідність появлення е, якоїсь помилки. Друге, це проведення попереднього дослідження. Тобто, це коли він робить якийсь там research того, чи, не, чи може він взагалі це зробити. Чи знає, де це можливо зробити. Ситуації бувають різні. Якщо це досвідчений, можливо, йому і не треба цей попередній research робити. Але якщо це якась нова задача, якщо це щось дійсно нове для розробника, йому треба по-любому поресерчити питання, що він буде робити, де він буде робити. Навіть якщо йому потрібно дати якусь оцінку менеджеру, не потрібно там просто пальцем в небо. Це, звичайно, гарний підхід пальцем в небо робити якісь такі естімейти. Але насправді Можна подумати, зробити дослідження, подивитись якісь, е, я не знаю, як пов'язані певні компоненти, де ви будете це імплементити, і дати вже більш-менш точну оцінку. І дуже цікава річ, яку я очікую, якою не, не завжди користуються і не, яку не завжди роблять взагалі в компаніях, це створення технічного рішення або технічного дизайну. Тобто це, якщо є задача, вона зрозуміла, там все прописано. І е, розробник може написати, наприклад, просто в коментар до цієї задачі, як він буде вирішувати цю задачу. Тим самим, якщо в нього є якийсь менеджер, ми проблеми, які можемо побачити в цьому навіть на архітектурному рівні, так? Тобто є така річ, як design review, то ми можемо зрозуміти, як саме буде виконуватись задача, і якщо менеджеру це ок, то ок. Бо насправді code review, яким би він не був абсолютно, не абсолютно, але деколи це не дуже ефективна дія, неефективна процедура, бо витрачається багато зайвого часу. Тобто, але на design review ми раніше можемо зрозуміти, чи буде написаний код плюс-мінус, як ми хочемо, або ні. Тобто, наприклад, це може сприйматися як альтернатива code review або щось додаткове. Давайте перейдемо до прикладу девелопера. P M прийшов до розробника та попросив реалізувати нову функцію, яку клієнт позначив як проблему A S A P. Якщо ви одразу починаєте кодувати в цей момент, то тут насправді буде така проблема, як із P M. Ви будете щось робити, і потім, якщо ви не продумаєте технічне рішення або техдизайн, ви будете стикатись, зустрічати різні проблеми під час вашого коду, під час того, як ви будете створювати цей продукт. Тому що є багато невідомих частин в реалізації. І ви постійно, коли починаєте кодитись, ви постійно щось знаходите нове, нове, нове. Можливо, в якийсь момент вам прийдеться повністю переписати рішення або щось ще змінити. І це насправді виходить навіть набагато довше, ніж просто ви сядете, подумаєте, зробите якесь технічне рішення, напишете. Нехай це буде пару абзаців.
Нехай, це нормально. І тим самим ви збережете і собі нерви, і собі розуміння взагалі, як виконувати ту саму задачу, щоб не було у вас waste у. І насправді, якщо при такій ситуації, наприклад, P M запитає вас, коли ви закінчите, ви зазвичай не зможете йому якісно відповісти, якщо ви просто почнете кодити. Бо ви постійно будете щось нове знаходити, проводити додаткові дослідження, і ваші естімейти насправді можуть бути неправдиві. І розберемо ще третю е, нашу позицію, третю нашу роль – це Q A. Що я не очікую від цієї позиції, від людини, яка на цій позиції, це я не очікую тестування без підготовки. Абсолютно так само перед тим, як перед будь-яким нашою дією, будь-якою нашою дією, нам треба подумати, підготуватися. Якщо ми робимо це без підготовки, то це може бути дуже хаотично, і ми будемо витрачати зайвий час. Занадто велике покладання на автоматизоване тестування. Автоматизація – це прекрасно, але це дуже дорого, дуже довго, і треба розуміти, що воно не покриває всіх наших потреб. Тому чи потрібно про неї думати? Так, потрібно. Чи треба її впроваджувати? Так, треба. Але це треба впроваджувати також з розумом. Розуміти вашу стратегію, розуміти ваші технології, розуміти фреймворки, люди, які у вас процеси, і потім її використовувати. Як казав Білл Гейтс, автоматизація неефективних процесів компанії, вона призведе до ще більшої неефективності системи. Тому вам треба автоматизувати саме ефективні процеси. Далі відсутність створених баг-репортів під час тестування. Дивіться, якщо ви не будете створювати баг-репорти, потім взагалі дуже складно щось аналізувати, проводити ретроспективу та розуміти, з якими проблемами ви зіштовхуєтесь, що саме ви репортите команді, які взагалі є загальні проблеми по яким пунктам у команди. Далі це виявляється там протягом історії, а чому ми там це пофіксили, а чому ми це не пофіксили, а як ми це пофіксили, як це повинно працювати. Звичайно, інколи можуть бути якісь мінорні баги, типу, як на цьому слайді, і на них не обов'язково виписувати баг, можна їх швидко фіксити. Але зазвичай такі баги нам треба виписувати. І що ж я очікую від роботи тестувальника, від роботи Quality Assurance Engineer?
Це створення стратегії тестування. В першу чергу, це той документ, який вам, або не документ, я не знаю, ви можете це навіть усно проговорити, що це допоможе вам розуміти ваш вектор роботи, розуміти, як ви забезпечуєте якість вашого продукту, як ви забезпечуєте, на яких етапах, що ви робите, що, що вам допомагає створювати кращий продукт. Друге – це створення плану тестування. Стратегія, вона більш загальна, план може бути конкретний, наприклад, на реліз якоїсь фічі або взагалі на, на якусь версію. Тобто ви створюєте план, що ви будете робити, коли ви будете робити, скільки на це потрібно ресурсів. Без цього ваше тестування, як я казав, може бути хаотичним, і ви, скоріш за все, про щось забудете. Ну, це людський фактор. Тому тут, тут це ті речі, які вам допомагають думати. Це все про подумай спочатку. Проведення аналізу вимог та проведення аналізу ризиків. Все абсолютно те саме. Ми аналізуємо вимоги, ми з ними працюємо, ми задаємо додаткові питання, ми по цим вимогам пишемо тестову документацію, створюємо там тест-кейси, чек-лісти, автоматизацію. Якщо ми цього не робимо, то що ми потім, які ми речі робимо, наскільки вони несумісні з тими вимогами. І проведення, як я казав, аналізу ризиків. Тобто також треба думати про те, що може піти не так. Різних, насправді, технік про те, як робити, проводити аналіз ризиків, є достатньо. Ось, наприклад, один із підходів, який мені дуже подобається в цьому напрямку, це, наприклад, премортем. Тобто ми уявляємо спочатку, що може взагалі піти максимально не так, і ми одразу з команди робимо такий премортем і прописуємо ці ризики і різні речі. Також ми одразу думаємо про те, що ми будемо робити, коли щось трапилось. Так? Це також дуже цікаві такі речі, на які ви можете впливати, які я очікую, що ви будете це робити на цій певній позиції. Ну і так само давайте розберемо приклад. У Jira створюється нова історія. Ми її створили, все виглядає красиво, опис чіткий і повний. Її вже зробив розробник, і це завдання переміщується в колонку «Готово до тестування».
Тут, розумієте, якщо ви в цей момент ви не готові до тестування, ви не підготувалися і просто починаєте тестити, то тим самим ви збільшуєте time to market. Ви збільшуєте той час, який потрібен для того, щоб нормально зарелізити цю фічу. Тому що так само, як і з розробкою, насправді ви починаєте знаходити якісь речі. І інколи через хаотичність дій ви можете деякі речі робити два рази, три рази, щось забути, щось не протестувати. Тому підготовка – це один із найважливіших етапів, які потрібно робити, які допомагають вам ефективно виконувати ваші завдання. Так само в цьому е, кейсі, якщо ми підготувалися, то ми вже розуміємо, які кейси ми будемо виконувати, які інструменти. У нас є підготовлені тестові дані, у нас підготовлена тестова документація, ми нічого не забуваємо, ми проходимо, тестуємо і даємо якісний, повний фідбек нашим замовникам, клієнтам або там нашій команді розробки. Тут я хочу поділитися дуже цікавим інструментом, або, я б сказав, набором інструментів. Це сайт Untools точка co, який, на якому ви зможете знайти насправді різні інструменти по різним напрямкам, тобто системне мислення, decision making, рішення, вирішення проблем та комунікації. Сайт дуже класний, що є багато як складних, так і не дуже інструментів. Зазвичай вони досить прості, вони написані з прикладами, як їх використовувати. Тобто все дуже зручно і гарно оформлено. Я рекомендую цей сайт, і він дійсно вам може допомогти вирішувати проблеми, задачі і взагалі покращувати ваші розумові здібності, краще мислити. Якщо ми підійдемо до наших висновків, можна характеризувати «Спочатку думай» це як проактивний підхід, спрямований на зниження ризиків, який наголошує на ретельному плануванні, аналізі та заохочує до постійного вдосконалення. Цей підхід має на меті запобігти виникненню проблем, а не виправляти їх після виникнення. Я бажаю вам краще думати, аналізувати, перш ніж робити якісь певні кроки.
Дійсно, такий підхід, як спочатку подумай, він буде актуальний насправді на всіх етапах розробки програмного забезпечення. І він покращить той самий продукт і зробить його більш якісним. І ви будете дуже радіти, і як і ваші клієнти, вашому якісному продукту. У мене все. Дякую вам за увагу.